Мир вам! Сьогодні, як зазвичай перед вранішньою молитвою, я почала читати Біблію. Це був шостий розділ Євангелії від Марка. Перші ж слова, які я прочитала, почали лягати віршованими рядками. Я взяла зошит і стала їх записувати. І зрозуміла, що це новий вірш. Він має назву «Вбиті пророки». Нічого у дорогу не беріть, лиш палицю, ні торби, ані хліба, ні мідяків у черес не кладіть, ні одягу на зміну вам не треба. Сандалі взуйте. Як війдете в дім, то залишайтеся у ньому аж до часу, коли прийде пора із нього йти. Але якщо вас не приймуть відразу, яке село чи місто не прийме, вас не послухають, то вийдіть з того міста. Хай кожен порох з ніг своїх струсне, на пам'ять проти них. Це порох свідчень. Поправді кажу вам, у судний день Гоморрі легше буде і Содому. Так наставляв дванадцятьох людей Ісус Христос. І вийшли учні з дому. По двоє в різні сторони пішли. Їх проповідь була про покаяння. Звільнять від демонів вони людей могли і зцілювати хворих помазанням. О, скільки чуд! До Ірода дійшло. Воскрес Іван, що я обезголовив. Навіщо ж я вчинив пророку зло? Іродіядою він все мене заводив. Вона лютилася від нього не на жарт. Все смерті для Хрестителя шукала, а я боявся його і зберігав. Та не зберіг. Дружиноньки не жало, у день догідний вприснуло трунок. Танцюй-но, донечко, красунечко, півцарства, проси, що хочеш за такий танок. Усе зроблю, так батько доньці клявся. Чого їй хочеться? Усе в дитини є. Пішла до матері. Чого мені просити? О, мати знає, що просити. Смерть. Цьому ненависному відтепер не жити. Просив батька доню голови Хрестителя Івана. Мрія збулась, щоб на полумиску її нам принесли. І доня просить, що царю не вчулось? І засмутився після цього цар, бо для одного дві змії занадто. Якби ж Івана слухати він став, якби ж...
Ох, клятва, а покличте варту. І воїн голову без зволікання стяв. Ось на полумискові, як дівча й хотіло. Така робота і такий устав. Яке кому до арештанта діло? Обезголовленого вчителя взяли, до гробу його учні несли тіло. І учні Єшуа, апостоли зійшлись, бо вже завершили доручене їм діло. Апостолів учитель ще живий, і ще Пилат не взявся його судити. Це що за світ такий? Де заповідь не вбий? У ньому кожного пророка треба вбити. Цікаво, я пророк чи не пророк? І чи пророком є моя країна? Заради правди гине мій народ, заради волі знов живе в руїнах. Христа розп'ято, але Він воскрес, бо правду умертвити неможливо. Дай Боже, щоб і мій народ не щез, як у Сарепті борошно й олива.